Говоримо сьогодні про двосторонню співпрацю, двостороннє співробітництво. Я хотів би зазначити, що в економічних процесах ключовими дієвими особами є три сторони. Перша сторона – це дійсно держава у вигляді своїх органів державної виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Друге – це є капітал, бізнес, роботодавці, підприємці, власники. І третій важливий елемент – це є праця. Це є наймані працівники, розумом і руками яких створюються цінності. І саме цей найманий працівник є тим творцем, який все творить на цій землі. Вже говорили про різність інтересів сторін. Роботодавець зацікавлений в тому, щоб мати дохід якомога більший і прибуток. Працівник хоче небагато, достойного рівня заробітної плати і відповідного рівня соціального захисту, а держава зацікавлена в стабільності і в економічному розвитку. І от треба поєднати інтереси цих сторін. Недарма одним із завдань концепції реформування податкової системи ставиться відновлення довіри між всіма сторонами економічного процесу. Бо чого гріха таїти, що думає платник податків? Бюджетні гроші розкрадаються. І попередні приклади попередників дають право не сумніватися в цьому. Що думає держава чи його органи? Вони не доплачують бюджет і дійсно мінімізують, уникають. А що думає той робітник, який творить матеріальні і нематеріальні цінності? Та всі вони одинакові і всі вони думають виключно про свої особисті інтереси, а про нас не завжди дбають. Тому от ситуація сьогодні, яка складається в нашій державі в цілому і в Тернопільській області зокрема. Ринок праці. Вам загально відомо, що в Тернопільській області проживає трохи більше мільйона сімдесяти тисяч осіб. Так от, офіційно працевлаштовано, ті, що працюють офіційно, ця цифра коливається в сезон від двохсот до двохсот п'ятнадцяти тисяч. От, скажімо, остання цифра за перше півріччя – це двісті дванадцять тисяч офіційно зайнятих осіб. Пенсіонерів у нас триста чотири тисячі. І врахуйте, що в цій цифрі триста чотири тисячі ще більше сорока тисяч працюючих пенсіонерів. І в цілому ми виходимо на такий результат, що як мінімум сто п'ятдесят тисяч працездатного населення області знаходиться поза межами легальної зайнятості. Це вже з врахуванням того, що, скажімо, тисяч сто п'ятдесят за кордоном працює. Якщо перемножити сто п'ятдесят тисяч працівників хоча б на рівень мінімальної заробітної плати тисячу двісті вісімнадцять гривень, ми отримаємо ще місяць фонд оплати праці більше ста вісімдесяти мільйонів гривень. З них єдиний соціальний внесок приблизно буде сімдесят мільйонів гривень, оскільки Тернопільська область є дотаційною не тільки в бюджетному плані, а й забезпечує себе пенсійними видатками на сорок п'ять, максимум п'ятдесят відсотків.
У нас постійно зменшується чисельність, штатна чисельність серед облікових штатних працівників. От сидить Василь Йосипович Лило, я обіцяв, що я його згадаю. За даними офіційної статистики, в серпні місяці в нас в будівництві офіційно працювало три тисячі сто сорок п'ять працівників. З них тисяча вісімсот – це легальні працівники Тернопільбуду. І це в розпал будівельно-монтажних робіт. Всього-навсього тисяча триста, виявляється, працює в інших будівельних організаціях. Ви в це повірите? А повірите в це, що в них середньомісячна заробітна плата дві тисячі триста гривень? Це коли підсобник в селі менше, як за сто гривень працювати не буде, правда? А це ж кваліфіковані працівники. Тема для роздумів. Тому при формуванні нової податкової політики треба враховувати соціальні фактори. А ці соціальні фактори є тільки два. Перше – це оподаткування заробітної плати. Василь Михайлович вже торкався цієї теми. І дійсно там надано шість варіантів. Жоден з них не претендує, мабуть, на істину останньої інстанції. Але в цілому наша пропозиція, що у цій системі повинно бути запроваджено, як вимагає закон, неоподаткований мінімум доходів громадян на рівні прожиткового мінімуму. Повинна бути встановлена справедлива шкала оподаткування заробітної плати. Це як в Європі чи в світі, де багатший платить більше, а бідніший платить менше. Треба досягнути такого, такої мети. І встановити одинаковий розмір оподаткування трудових доходів та пасивних доходів від нетрудової діяльності. Перший крок вже зроблений – це оподаткування депозитів в розмірі п'ятнадцять відсотків, а дивіденди. А скільки можновладці отримують дивідендів? Мільйонними, сотнями мільйонів гривень. Якась там інтелектуальна власність, якісь там дивіденди, і все це не оподатковується. А це теж могло б йти в бюджет. Наступне. Проблема реформування єдиного соціального внеску. Говорять, чому не показують зарплати, бо навантаження на заробітну плату дуже велике. Для того, аби сьогодні наш український пенсіонер отримав мінімальну пенсію, мінімальну, а вона навіть не складає тисячу гривень, а дев'ятсот вісімдесят чотири гривні, заробітна плата повинна бути три тисячі дев'яносто три гривні. У нас в області середньомісячний розмір заробітної плати дві тисячі сімсот тридцять дві. Тобто жоден із працівників в середньому не підпадає під цей критерій. А застрахована особа потребує, аби ці гарантовані законом видатки були забезпечені фінансуванням. Я погоджуюся знову з Василем Михайловичем. Якщо ми хочемо щось зменшити, так давайте шукати джерела наповнення. Здатні підняти рівень заробітної плати? Здатні. Хто підняв заробітну плату, тому зменшується розмір єдиного соціального внеску. Тобто переливання трошечки, але на користь людини. Ну, Василь Михайлович заперечує, я теж не претендую на істину в цьому питанні. Наступне. Застерігаємо владу від одержавлення страхових внесків.
Проблема злиття фондів один може мати негативні наслідки. Тому що ці єдиний соціальний внесок – це не податок і це не є кошти державного бюджету. Це роботодавці і наймані працівники сплачують страхові внески, і ці фонди повинні керуватися, як зараз, на тристоронній основі, або ж, як це в Європі, на двосторонній основі, коли роботодавці і наймані працівники в особі профспілок управляють цими фондами. А держава може виступати в окремих випадках, коли ці сторони не мають узгодженої позиції, як третейський суддя, і сказати: хлопці, брек, отак не буде, а ми вам пропонуємо саме такий підхід до розв'язання проблеми. І ще для, бачу, такі похмурі чомусь люди сидять. Я розумію, що життя не зовсім веселе, складне, але, як кажуть зараз наші політики, воно контрольоване. Я вам розкажу невеличкий анекдот про соціальне, про соціальний діалог. Уявіть собі, рання весна, два голодні вовки вийшли на полонину, тільки сніг зійшов, голодні, і тут зайчика вони піймали, теж худого після зими. І вони його, звичайно, хочуть роздерти. Зайчик каже: хлопці, ну не жеріть мене, ну в мене тільки шкіра, кістки, а там же чабани на полонину вигнали овечок. І вівцю можете задерти, і там і бринза в них є, вкрадете. Але голод не тітка, і вовки роздерли цього зайця. Ну, звичайно, голод не втамували. І пішли далі. Як зайчик їх скерував, дивляться, дійсно, вівці є, якесь ягнятко роздерли, бринзу вкрали. Каже, от заяць був правий, а ми так підло з ним вчинили. Давай, каже, повернемося, хоча б ці кістки його поховаємо. Вирили ямку, накрили, каже, ну що напишемо? Він каже, давай напишемо дорогому зайцю від друзів. Інший заперечує, ну як друзі могли би роздерти свого друга? Ні, не підходить. То давай напишемо дорогому зайцю від ворогів. Ну хоча б вороги вшанували його пам'ять таким чином. Ні, не підходить. То давай напишемо дорогому зайцю від соціальних партнерів. Тому, шановні соціальні партнери, я закликаю вас, владу, бути чесною і справедливою, а бізнес соціально відповідальним. І трьома сторонами цього соціального діалогу ми будемо здатні побудувати суспільство з розвиненою економікою і з достатнім життєвим рівнем. Дякую.